Мої вітання, шановні друзі. Сьогодні я хотів би поговорити на тему психології адміністративних рішень. От ми говоримо, що ті чи інші адміністративні рішення виписуються у формі документа, закону, постанови Кабміна, указ президента, наказ, скажімо, голови обласної державної адміністрації чи міської адміністрації. Все це зрозуміло, так? Вони регулюють адміністративну поведінку, відповідно, людей, чиновників, ну і пересічних громадян. Якщо мова йде про закон чи постанову Кабміну, то ми всі ж зобов'язані їх виконувати, так? От, і тут виникає питання раціональності, рівня раціональності діяльності. Ну, на мою думку, скажімо, варто було б ґрунтуватися на рівнях, які Зігмунд Фройд свого часу сформулював, що є раціональне або свідоме, підсвідоме і безсвідоме. Оці три рівня свідомості або несвідомості, вони визначають психологію, зокрема, і в адміністративних рішеннях. От свого часу ми провели дослідження ще в 90-х роках минулого століття, перші демократичні вибори були, і ми провели кілька таких соціально-психологічних досліджень, яких ставили таке завдання вивчити рівень раціональності. Виявляється, що не більше третини виборців голосують раціонально на виборах. Ну, що значить раціонально? От ви йдете на вибори там президентські, вибори там до обласної ради, там до парламенту, до Верховної Ради і так далі. Що значить раціональний вибір? Ви дивитесь біографію, читаєте програму, дивитеся ефіри, скажімо, там, виступи людини, от, дивитесь на конкретні справи. І ви тоді раціонально вибираєте, от якщо мова йде про, скажімо, депутата парламенту, от, то ви повинні розуміти, що має бути певний рівень освіти, не якісь там весільні фотографи там, чи шоумени, от, чи ще там хтось, значить, хто абсолютно не розуміє <laughs> систему публічного управління. От, а мають люди фахові прийти. От, тому що вони будуть писати закони, за якими має жити вся країна. Те саме про уряд, те саме про президента і так далі. І оцей рівень раціональності, третина, шановні друзі, вона чітко наклалася на оту структуру Фройда, Зігмунда Фройда, свідоме, підсвідоме і безсвідоме. Тобто на 2/3 наша психологія, зокрема психологія політичного вибору, політичної діяльності, політичної поведінки, зокрема і адміністративної поведінки, на 2/3 вона ірраціональна, шановні друзі. І от коли ми говоримо про оці межі раціональності, які досліджують автори, от, фахівці з адміністративного управління, з адміністративної діяльності, то вони пишуть конкретно, що реальна поведінка не дотягує до <laughs> об'єктивної раціональності. І чому не дотягує? Перше, раціональність означає повне знання і вміння передбачити наслідки того чи іншого рішення. От. На практиці все це фрагментарно виглядає. От так воно є. Друга позиція. Оскільки згадані наслідки розташовані десь там у майбутньому, присвоєння їм певних цінностей здійснюється за допомогою уяви. Ну, уява – це таке дуже неконкретне значить, діло. От, тому що от у мене одна уява, у вас інша, у кожного, <laughs> хто дивиться оцю от лекцію. Тобто, і як інтегрувати оці уяви, <laughs> от, тобто, уява пов'язана з колективною свідомістю, колективною громадською думкою і так далі. Тобто, ну, ясно, що до раціонального тут дуже далеко. Третя позиція, яка тут має розглядатися, що раціональність передбачає здійснення вибору з числа усіх можливих альтернативних рішень. Але на практиці ми навіть і не уявляємо, скільки тих альтернативних рішень може бути. От, це все залежить від нашого досвіду, від нашого знання і так далі. Коли ми говоримо про неповноту інформації, коли ми говоримо про фрагментарність інформації, то відповідно і такі ж рішення. І от коли ми проводили дослідження про політичні поведінці українських виборців, що тільки третина приблизно, там 30-32% за нашими дослідженнями раціонально аналізували, а решта користувалась фрагментарною інформацією. От побачили якийсь ефір, побачили якусь рекламу, а тут сусід чи сусідка сказали, а там колеги по роботі рекомендували. От, і так далі.
Фрагментарна інформація, відповідно, вона не дає можливості нам ухвалити раціональне рішення. І от оця неповнота знань при ухваленні адміністративних рішень, вона є дуже важливою. Звичайно, що рівень оцієї неповноти знань може бути дуже різним. Ну, в ідеалі ми маємо якомога більше інформації отримати для того, щоб ухвалити певне чи інше адміністративне рішення. Ну, це в ідеалі. От. А на практиці ми обмежені, скажімо, в часі, ми обмежені в ресурсах. От. За великим рахунком, якщо ми говоримо, щоб використовувати там методи соціології, соціальної психології, от, і проводити якесь дослідження, ну, найкраще це пряма демократія, це референдум. Ну, це тільки багата країна, така як Швейцарія, може плебісцити там по 2-3 референдуми на рік проводити, значить, з того чи іншого питання. От, але ж це ж і питання оперативності. І дуже часто треба якесь рішення оперативно ухвалити. От, а якщо ми будемо там 2-3 місяці проводити соціологічне дослідження, потім ще місяць розшифровувати, а потім політики будуть вивчати, от, то вже і потяг поїде, так? От, значить, відповідно, ми не встигаємо ухвалити це рішення. Наступна проблема, яка є серйозною після проблеми неповноти інформації, проблема прогнозування. От знов-таки, коли ми прогнозуємо, то це ж на основі недостатньої раціональності. Тобто, знов-таки, оця от фрагментарна інформація, вона приводить до того, що виникають проблеми прогнозування. І тут, значить, один футуролог скаже одне, другий друге, от, а потім скаже, я не вгадав, <laughs> я помилився. <laughs> Ну і що, а рішення то ухвалене. От, відповідно, ці проблеми прогнозування, там, де є дуже серйозні такі особистісні, емоційні контексти, пов'язані з смаками, тими чи іншими політичними поглядами, от, значить, вони приводять до ну, неправильних рішень, скажімо, або недостатньо правильних рішень, як мінімум. Наступна проблема, яка існує після неповноти інформації і проблеми прогнозування, соціально-психологічна така проблема – межі можливостей поведінки людей. Оце теж такий от важливий момент, які вчинки людина може здійснити, які не може. От, Тут є різні маніпулятивні технології і так далі, от, які пов'язані з тому, що через деякі речі людина може, ну, не може просто переступити в силу там релігійних аспектів, соціальних аспектів, фізіологічних, там, антропологічних і так далі. Так то ці межі, соціально-психологічні межі поведінки в рамках адміністративної діяльності, вони теж дуже важливі, шановні друзі. І тут ми говоримо про цільову поведінку індивіда, от, яка полягає в чому? От соціально-психологічні аспекти, коли ми говоримо про адміністративну команду, наприклад. Тут варто було б сказати про особливості і здатність людей до навчання. От наскільки команда легко навчається, чи здатна вона сприймати якусь нову інформацію. От, ну, тут є і вікові аспекти, і освітні, і культурні аспекти, і релігійні аспекти. От, безумовно, якщо людина там глибоко віруюча, я з повагою до цього ставлюся, кожна людина може бути віруючою чи не віруючою, але вона не може вийти за межі парадигми отої релігійно-філософської, в рамках якої вона живе. От, коли ми говоримо про людину вже, ну, в серйозному такому віці, там, кому за 70, там, за 80 і так далі, ну, там уже складно говорити про якусь революційну мотивацію там, і так далі. Хоча є випадки, коли люди і до 90 років зберігають, ну, це в основному творчих таких от аспектах, здатність на креативне мислення і так далі, але мені не дуже <laughs> відомі приклади адміністративної поведінки, коли людина вже там 80 років, щоб вона була ефективним, дуже ефективним менеджером. От, то більше по інерції йде. Так що, в принципі, ці особливості здатності до навчання, вони падають з віком. От, хоча, знов-таки, є винятки, але ми говоримо з вами про систему, а не про винятки. Тобто, оці соціально-психологічні аспекти, пов'язані із здатністю до навчання, вони є дуже важливі. Пам'ять. Це теж питання серйозне, шановні друзі. Ну, є різні версії. От, але в будь-якому випадку все одно, коли ми стаємо старшими, ми старіємо, от, відповідно, і пам'ять слабшає. От, ну, нічого тут і не зробиш, і пігулок від старості немає, і, відповідно, пігулок, які б кардинально вам пам'ять поліпшили, теж немає. Так, коли ми працюємо над собою, читаємо, розвиваємося, використовуємо нові технології, навчаємося чомусь, то ми тренуємо свою пам'ять, безумовно, але все одно клітини старіють, і це, ну, нормальний такий от механізм. І, безумовно, ці от аспекти, пов'язані з пам'яттю, вони є дуже важливими соціально-психологічними чинниками в адміністративній діяльності. Звички. Звички – це серйозна така штука. От, якщо людина звикла протягом життя до певних стандартів поведінки і так далі, от, то її дуже складно переконати в тому, що от вона має відмовитись від своїх звичок. То такий поштовх має бути дуже такий суперреволюційний, так що, в принципі, коли людина до чогось звикає, то це ознаки такого консерватизму, безумовно, у соціально-психологічній діяльності. От, і звички – це ті аспекти, які ми маємо враховувати. Роль позитивних стимулів. От оце мотивація, так? Коли ми говоримо про мотивацію у нашій діяльності, адміністративній діяльності, то ми можемо сказати, що оця мотивація, вона може і чудеса <laughs> робити, а може і руйнувати належним чином. От, тому, шановні друзі, треба врахувати, безумовно, і психологічні детермінанти, і механізми фіксації поведінки і так далі. Тобто це ціла низка соціально-психологічних аспектів, які ми можемо поєднати, значить, під таким прапором психології адміністративної поведінки, і, відповідно, ми можемо говорити в даному контексті і про психологію відповідних адміністративних рішень.